Мене звати Андрій Дрозда, це наша щоденна рубрика «Огляд карти бойових дій», де ми швидко, критично і дуже уважно оглядаємо, що ж відбувається на фронтах, на полі бою, орієнтуючись на карту від Deep State і порівнюємо її з іншими джерелами, зокрема із картою від ІСВ, Інституту дослідження війни. Усім дуже дякую за перегляди. Щодня наші випуски набирають сотні тисяч переглядів. Вчора взагалі був якийсь рекорд – 750 тисяч переглядів. І дякую за коментарі, які ви пишете під цими відео нашими і орієнтуєте, що вам найцікавіше, чого ми, можливо, не зауважили. Загалом наша комунікація з вами дуже цінна саме у цьому форматі. Що ж, сьогодні ми будемо оглядати, звичайно, і схід країни, і південь, але почнемо з новини про обстріл дронами камікадзе, про удар дронами камікадзе по Білій Церкві на Київщині. Там росіяни атакували казарми 72-ї окремої механізованої бригади. Бачимо ці кадри. Пошкоджено було будівлі, казарми. Ну, в цей час, звичайно, бригада не базується в цих казармах, вона на фронтах, вона воює і звільняє українські території від окупантів. Ну, а росіяни підступно б'ють дронами камікадзе іранського виробництва в цей час по будівлях, по казармах. Одна людина там поранена, ну, але загалом ніби обійшлося без загиблих. Просто, на жаль, будівлі пошкоджені серйозно, ми бачили це. Що ж, рухаємося, власне, вже по карті. Почнемо із ситуації на Харківщині. Там, до речі, на північній частині Харківщини від міста Харків, ще далі на північ, від кордону з Росією, були сутички зафіксовані, принаймні декілька джерел про це повідомляли, що от в районі, власне, Стрілечої, ось цього населеного пункту і Глибокого, ось тут відбувалися якісь ніби спроби наступати, штурмувати з боку російської території, але чи це була розвідка боєм, чи якась провокація, невідомо. Нічого росіянам не вдалося тут захопити в цьому районі, лише знаємо, що якісь дивні такі події відбувалися, активність з боку росіян, тобто спроба тут ситуацію якось накрутити і привернути увагу, не знаю, відтягнути, можливо, якісь наші підрозділи на цю частину Харківщини, але кордон під надійним контролем, тут немає жодних проривів з боку росіян та й резервів, нібито в них наразі для масштабного наступу на Харків тут немає, наша розвідка такого не фіксує і не повідомляє про це. Що ж, головний театр бойових дій тут на Харківщині все ж таки на сході області, яка вже майже повністю звільнена від присутності там ворога. І вже сьогодні Сергій Гайдай, голова Луганської обласної цивільно-військової адміністрації, оголосив, що почався процес звільнення вже Луганської області від російських окупантів. Справді, бої вже тривають на території Луганщини. Однак ще бачимо на карті від Deep State, от станом на цю хвилину, коли ми оглядаємо, Сьогодні, 5 жовтня, ще частина Куп'янського району, тут на півночі, вона окупована тимчасово росіянами. Поки це, очевидно, питання часу, коли росіяни звідти заберуться, тому що цей плацдарм біля Куп'янська, він буде розширюватися і на північ так само, і тут ми так само частину цю Харківщини зачистимо. Питання, можливо, навіть декількох наступних діб. Але поки з'являються відео зі звільнених населених пунктів у районі Борової, в районі Ізюмського. Зокрема, за минулу добу було підтверджено звільнення, зокрема, Ольгівки. Андріївка, Ольгівка, Дружелюбівка, Червоний Став – це от населені пункти поблизу Ізюмського, біля Пісків Радьківських, ось в цьому районі, в Пісках Радьківських, там моторошні кадри були опубліковані катівні російської з вирваними золотими коронками, зубами, от в людей, яких росіяни затримували і катували, і вбивали зрештою. Там одні з таке дуже страшне місце, одне з найстрашніших, яке було виявлено на звільнених територіях ось тут, на сході Харківщини. Ну і так само село Богуславка на північ від Борової було звільнено, і з'явилося звідти зворушливе відео. Його опублікував Сергій Філімонов, боєць підрозділу «Гонор», спецпідрозділу. От, власне, в Богуславці він записав таке відео, звернення від місцевих мешканців усім українцям. Ми дивимося його.
Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Бачимо, наскільки радісні місцеві мешканці, кричать «Слава героям, слава нації!» У наших військових квіти в руках подаровані місцевими мешканцями. Це Богуславка, це схід, власне, Харківщини, поблизу Сенькового і Борової. Ось ця частина, яка була звільнена от буквально нещодавно днями. Ну і далі ми бачимо, що просуваються Збройні Сили України, наші сили оборони. Далі на схід, в напрямку Сватового. До Сватового тут залишилося от від звільнених територій ми можемо виміряти скільки, щоб ми з вами розуміли, яка тут дистанція. Залишається 30 кілометрів, а то вже й менше. Якщо рахувати від сірої зони, від Першотравневого, наприклад, то там і менша відстань загалом до Сватового – 20 кілометрів. Тож на відстані 20 кілометрів перебуває Сватове, яке росіяни хочуть перетворити на свій опорний пункт оборони. 20 кілометрів, як ми знаємо з вами, для артилерії це не відстань, навіть для артилерії радянського походження, не 15-20 кілометрів – це дуже робоча дистанція для гаубиць, для САУ. Ну, а що вже казати про потужніші засоби артилерійські, які отримали наші Збройні сили. Отож, по лінії Сватове-Кремінна збираються вибудовувати свою лінію оборони нову росіяни від до Покровського на північ і тут, значить, через Сватове до Кремінної. Як ми вже з вами, друзі, вчора говорили, тут протікає невелика річка поблизу цієї траси. Річка називається Красна. От її ми можемо, якщо дуже наблизимо, то можемо її побачити. Так, цю річку синій блакитний колір. І ця річка, як природна перешкода, може бути такою лінією оборони, укріплення російських опорних пунктів оборонних, або ж трасу вони будуть захищати, тому що траса вкрай важлива, вона тут частково проходить на захід від річки, тобто вона перша, ця траса опиниться під ударом, якщо брати оцей напрямок від Ізюмського, наприклад, так, тобто тут перерізати цю трасу цілком можливо Збройним силам України. Ну і, відповідно, тоді логістика забезпечення Кремінної в цьому напрямку від Сватового буде порушена і зможуть лише постачати гарнізони, там, підрозділи в Кремінні і з боку Рубіжного Сєвєродонецька. Це логічно, бо це ближча дистанція, і в Сєвєродонецьку росіяни так закріплюються дуже по-серйозному, збираються його обороняти, вочевидь, довго і настирливо. Ну, побачимо, що в них вийде, але Кремінна – це буде перший такий населений пункт, біля якого розгориться битва між Збройними силами України і окупантами, бо зараз фактично Кремінну дуже активно опрацьовують артилерією з нашого боку, а росіяни намагаються там зібрати достатню кількість резервів, щоб організувати оборону. Ми, якщо порівняємо ось цей район із також картою від ІСВ, від Інституту дослідження війни американського, який щодня свої звіти публікує, то побачимо, що є різниця. Власне, ІСВ повідомляє про те, що на ділянці на північ від Кремінної траса на Сватове перерізана вже. От в районі Красноріченського бачимо такий гострий блакитного кольору виступ, який сигналізує про те, що тут немає російських окупаційних військ, що тут щонайменше ведуться бої, або ж в цьому районі траса просто перерізана українськими ДРГ, артилерією, прострілюється і не контролюється точно росіянами. Ну, це важлива інформація, адже вона свідчить про просування наших збройних сил дуже активне на цій ділянці від Лиману на північ від Кремінної. І таким чином можна обійти Кремінну з півночі з флангу і вже атакувати її з іншого боку, не лише безпосередньо від Лиману з заходу, але також і з гори з півночі. Наразі Deep State карта, інша карта, якою ми переважно користуємося, цю інформацію не підтверджує. Тобто тут загалом ще є такий запас біля траси від Кремінної, ну, кілометрів, зараз скажемо точно скільки.
От 10 кілометрів, може трохи менше, які контролюють нібито окупанти поки що. Тобто така смуга ще захисна, вона існує, не впритул до Кремінної підійшли ЗСУ і наші сили оборони. Ну, можливо, це питання часу, ситуація там змінюється динамічно. Можливо, аналітики СВ знають щось більше, ніж ті, хто складає карту Deep State, але наразі карта Deep State нас ніколи не підводила. Вона може трохи відрізнятися від чуток, які поширюються стосовно тієї чи іншої ділянки фронту, але точно відповідає офіційним підтвердженим джерелам і неправдивої інформації на ній немає. Отож, ми розглянули ситуацію біля Лимана також. Загалом, порівняно з минулою добою, тут нічого не змінилося. Ми відмотали таймер на 3-4 число, і загалом ситуація тут стабільно важка для росіян, вони окопуються в районі Кремінної. Але от вище на Харківщині зміни є, вони незначні, але от, власне, ми вже згадали про Ольгівку, яку звільнили, то на карті ця зміна позначена. Це от район біля Ізюмського, біля Борової. Що ж, тут просуваються наші Збройні сили ближче до Сватового, до Кремінної, росіяни готуються до оборони, ситуація нам зрозуміла. Рухаємося далі на південь. В районі Білогорівки в нас суттєво нічого не змінилося в районі Сіверська. Біля Лисичанська знаходяться сили оборони українські. І наразі тут немає повідомлень про те, що ведуться тут якісь штурмові дії, активні бої, обидві сторони, власне, укріплюються на своїх позиціях. Рухаємося ще на південь, опиняємося біля Бахмута. Біля Бахмута ситуація так само подібна на ту, що ми вчора фіксували. Атакують росіяни в багатьох населених пунктах, численні їхні штурми, атаки фіксує наш Генштаб і повідомляє про те, що ЗСУ відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Стрілеча, Зелене, Майорськ, Спірне, Зайцеве, Бахмутське, Бахмут безпосередньо, Курдюмівка і навіть на півдні біля Новомихайлівки і Вугледару. Ми зараз поглянемо, що там біля Вугледару відбувається. Але в цьому, от в цій частині фронту біля Бахмута все без змін. Росіяни атакують, ми стримуємо їхні удари. І загалом лінія розмежування де була, там і залишається. Ось можемо в цьому переконатися. Назад на четверте, на третє відмотали. Тут змін на карті немає. Тоді перенесемося відразу ж до Вугледару, оскільки біля Донецька, Авдіївки теж зафіксовано російські атаки, обстріли, але змін нема. А от біля Вугледару, тут Новомихайлівку ми бачимо біля Мар'їнки, тут були російські атаки, так само відбиті. І далі на захід до Вугледару. Вугледар. Ми вже фіксували, що тут Золота Нива днями з'явилася і Пречистівка як звільнені території, які контролюються Збройними силами України.
Це зміна ще станом на минулу добу. А ось сьогодні ми побачили, що росіяни частину території забрали біля Великої Новосілки. Ну, принаймні, ця зміна на мапі з'явилася впродовж минулої доби. Тут немає населених пунктів, це територія, такі поля біля Нескучного і Рівнополя, але саме їх, от буквально тут декілька сотень метрів, позначили червоним кольором, як окуповану зону. Автори мапи Deep State, отже, це означає, що росіяни тут намагаються атакувати і мають частковий успіх, як це з'являється у звітах Генштабу часом, тобто вони просунулися трохи вперед, не сильно, але якесь просування навіть на мапі було зафіксоване. Ну, тим часом ще трохи на захід, біля Гуляйполя в нас відбувся ракетний обстріл міста Гуляйполе, і там, на жаль, загинули люди, принаймні двоє місцевих чиновників загинуло, заступник місцевої адміністрації, керівник комунального підприємства, які на робочих місцях перебували. Отже, удар було завдано по адміністративній будівлі, є загиблі люди, місцеві чоловіки. Ну, вічна пам'ять і співчуття рідним, тому що дійсно люди виконували свою роботу в потенційно дуже небезпечній зоні, були на робочих місцях. Тут до фронту кілометр два, і ясно, що прилітає, тут може і артилерія обстрілювати Гуляйполе, і ракети прилітати, і це, власне, і відбулося, на жаль. Гуляйполе, Оріхів, тут в цьому районі ми теж знищили на окупованій тимчасово території біля Токмака зенітно-ракетний комплекс С-300 в районі міста Токмак. Про це повідомив Генштаб за минулу добу. Тобто є тут успіхи в нас такого характеру. Уражено було от позицію російського С-300. Саме цими ракетами С-300 і Запоріжжя обстрілюють, яке трохи далі тут, але в зоні досяжності для тих ракет С-300, і інші міста. Тому важливо, що цей комплекс було знищено, тепер не буде він загрожувати нашим мирним мешканцям в українських містах. Загалом руху тут на фронті, звичайно, на Запорізькому напрямку не зафіксовано було впродовж минулої доби. Все цікаве, найважливіше відбувається на півдні, на Херсонщині. От там справді в росіян колапс, вони тікають, обвалився їхній фронт на північній частині Бериславського району Херсонщини. І є великі зміни і за минулу добу. Ось ми просто карту на 4 число повернемо і побачимо, що розвинувся наш контрнаступ значною мірою тут в цьому районі на півночі. І було звільнено Нововоскресенське, Петропавлівку, також Велика Олександрівка, всі селища по Інгульцю так само ми звільняємо. Це ми перенеслися вже на захід тут біля Великої Олександрівки, біля Інгульця. Тут і Мала Олександрівка, і Старосілля, і Давидів Брід, що найважливіше, були звільнені. От ми зараз можемо з Давидового Броду подивитися відео. Вчора ми лише записали наш огляд, лише опублікували його, і за якусь годину з'явилась новина про звільнення Давидового Броду. Це грандіозна подія, тут без перебільшення, тому що росіяни використовували Давидів Брід як свій опорний пункт, звідти обстрілювали дуже активно позиції українських військ, які форсували Інгулець. І справді за Давидів Брід йшли бої багато місяців, кровопролитні бої з втратами великими з обох сторін. Ну, але нас цікавлять наші втрати, звичайно, бо це дорога ціна, яку довелося за цей населений пункт, за його звільнення заплатити. І нарешті український прапор майорить над Давидовим Бродом. Дивимося, як це було.
Слава Україні! Слава морській піхоті! Сьогодні, 4 жовтня 2022 року, Давидів Брід звільнений від орків силами 35-ї окремої бригади морської піхоти, батальйон морської піхоти.
Слава Україні!
Урочисто вішаємо жовто-блакитний стяг над Давидовим Бродом. Слава Україні!
Героям слава! Наші герої дійсно помістили український прапор над Давидовим Бродом звільненим. Ми бачимо, що це населений пункт, таке селище на березі Інгульця. І там відбувалися спроби переправ, форсувати річку, потім трохи південніше вже біля Сухого Ставка, якщо ми віддалимо, вдалося закріпитися Збройним силам України і вже поступово звільняти цей берег Інгульця до Давидового Броду і з іншого боку від Великої Олександрівки так само рух наших сил оборони відбувався. От блакитним кольором позначено від Архангельського тепер весь берег Інгульця. Дуже важливо, що ми цю частину Херсонщини звільнили. Загалом росіяни зрозуміли, що вони можуть тут опинитися в оточенні, оскільки рухалися і по берегу Дніпра до Дудчан, дуже активно підрозділи Збройних сил України, і от 35-та бригада та інші підрозділи біля Інгульця рухались, і фактично десь посередині ці кліщі могли зійтися, і в Бериславському районі росіяни могли опинитися в казані, в оточенні. Вони це докумекали, зрозуміли і швиденько почали тікати, не те, що швиденько, спринтерськими просто таки темпами на південь до Берислава відступати. Ну і наразі ми маємо на карті ось таку лінію фронту в районі Нової Кам'янки, П'ятихаток, Садка, Борозенського. Але в мене немає певності, що до кінця доби ця лінія збережеться. Тобто цілком можливо, що її буде прорвано, тому що там просто голий степ, там немає укріплень суттєвих і рельєфу, за який зачепитися в росіян. І вони будуть відкочуватися, безумовно, ще на південь, ще аж до Берислава безпосередньо. Тому цілком до кінця доби ця ситуація може на нашу користь ще змінитися. Будемо чекати офіційних повідомлень і підтверджень. Друзі, ще дуже багато надходить питань стосовно Снігурівки. Ось ми зараз наблизимо. Снігурівка в нас розташована на Миколаївщині, з іншого боку Інгульця. Це один з таких небагатьох районів Миколаївщини, які поки що тимчасово окуповані. Це велике доволі таке містечко. І його росіяни наразі тримають окупованим. Надходять різні чутки, що там якась міграція росіян, якісь рухи відбуваються, що вони знімаються з окремих позицій, але офіційно немає жодного підтвердження, що за Снігурівку йдуть бої або що росіяни звідти забралися геть. Якщо ми поглянемо на карту, як Снігурівку розташовано, то бачимо, що справді тут вже з півночі наближаються українські сили і навіть з іншого боку Інгульця. І є шанси, якщо, власне, на Миколаївщині ми потиснемо більше, що Снігурівка опиниться в оточенні, і ті російські окупаційні підрозділи, які там сидять, вони опиняться теж в казані. Яке рішення вони приймуть, коли відходити зі Снігурівки, ми не знаємо. Це може відбутися і сьогодні, а можуть вони там намагатися виконувати наказ тримати позиції. Тут стосовно російської стратегії інформації ми не маємо, тут можна лише думати, гадати, щось припускати. Те, що звільнення Снігурівки стане не менш вагомою подією, ніж звільнення Давидового Броду, то, звичайно, ми це можемо сказати, і ми дуже очікуємо на звільнення цього населеного пункту. Це стратегічно важлива траса, яка веде на південь в район Херсона. Власне, до Херсона вона і веде звідти, з Миколаївщини. І важливо тут теж наш контрнаступ розвивати, ворога гнати геть, попри Інгулець з обох боків Інгульця. Інгулець зараз є природною тут такою перешкодою, по якій росіяни будуть теж намагатися, напевно, обороняти саме цю частину Херсонщини на півдні від Херсона. Тому вони і Снігурівку тут тримають. Тобто вони сподіваються її втримати і весь цей фронт не обвалити аж до Херсона. Тобто наразі в нас є великі успіхи в північній частині Херсонщини і є шанси аж до Нової Каховки, до Берислава відтіснити росіян, але Снігурівка, вона з іншого боку річки Інгулець, там є російські укріплення, і її, власне, звільнення стане таким важливим сигналом щодо того, що і в цій частині Херсонщини ми йдемо вперед і наступаємо вже безпосередньо на місто Херсон. Тому будемо чекати цих новин. Тут, власне, біля Херсона в нас змін немає на лінії розмежування, тобто загалом все, як було станом на вчорашню добу, так і залишається. Тому не будемо витрачати багато часу, щоб оглядати цю ділянку фронту. Може до завтра щось і змінитися.
Друзі, на цьому завершуємо наш огляд карти. Буду радий бачити вас і завтра в новому вже випуску огляду карти бойових дій. Ну а наразі ставте вподобайки нашому відео, поширюйте його, ну і пишіть свої коментарі щодо того, сподобалося вам чи ні. І може щось ми дійсно пропустили, не приділили достатньої уваги. Так само відзначайте це в коментарях. Дуже дякую за увагу. Побачимось завтра.